Англійський автобус в Ужгороді біля Епіцентра. Двоповерховий. Подивимося, що за автобус. То відкрито, можна всередину зайти. Сидіння там все таке старовинне, що взагалі непонятно щось там. Пише на ньому Ужгород. Вже якісь тут написи на ньому з'явилися. Можна зайти на другий поверх, глянути, що там. Ну, зараз зайдемо, глянемо, що тут. Куча мусора. Тут, походу, якийсь бар. Висота потолка десь метр 85, десь так. Коротше, якесь місце тусовки тут. Спускаємося вниз. Так що такий автобус.